Доброго дня, мої зірочки! Хочу вам загадати загадку. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапками чешу щодня, я пухнасте. Як ви гадаєте, хто це? Так, це кошеня. Але подивіться, я насправді стала маленькою кицею. Які в мене гарні вушка, які гарні вуса. Я маленька киця. Давайте з вами, діти, пограємо.
Киця-мама й кошенята у садок пішли гуляти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, у садок пішли гуляти. Потім м'ячиком всі грали і як м'ячики стрибали. Стрип та стрип, стрип та стрип, всі як м'ячики стрибали. Пострибали і пограли, та як киця заспівали. Мур-мурняв, мур-мурняв, всі як киця заспівали. Треба всім за лапки взятись, час додому повертатись. Так, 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 час додому повертатись. Посідали всі рядком, пригостились молочком. Мама всіх, мама всіх пригостила молочком. Молочко повипивали, відпочити полягали. Баю-бай, баю-бай, відпочити полягали.